Задня частина машини без змін. Мабуть, що відрізняє їх, то це наліпка гібрид. Ця версія гібридна, м'який гібрид. Ця версія в нас не гібридна. Фонарь заднього ходу розміщений внизу, фонарі. Все без змін. В середній комплектації є камера заднього ходу. Допоміжна камера заднього ходу є. Е, В першій комплектації також є. І що ще е, цікаво в цих нових версіях, в нових комплектаціях, що е, в мінімальній комплектації ти отримуєш, ну, багато чого, вже камеру отримуєш, помічники при їзді вперед, перед автоматична зупинка перед перешкодою, назад їдеш перед перешкодою, шість подушок. Це в мінімальній комплектації ти вже отримуєш, також отримуєш там і кондиціонер, круїза адаптивного нема, мабуть, звичайний круїз, а вже в середній комплектації йде клімат-контроль, йде вже круїз, круїз адаптивний, багажник звичайний, відмінностей немає від попередньої Вітари, Вітари не фейсліфтованої.